Ви всі бачили це відео.
Конечно, я из Харькова.
Я з Маріуполя.
Мне без разницы, украинская или русская музыка, или английская, или немецкая.
Я не слухаю. А той факт, що вони на цьому заробляють.
Я не знаю, не покупаю у них ничего, я в Ютубе бесплатно слушаю. Ну, о чем, где они зарабатывают?
Ну, запитую, як є. На стрімінгових сервісах.
Да? Ну, давайте зайдем.
Так, я живу за рахунок того, що я заробляю на стрімінгових сервісах, тому я знаю про це.
Давайте зайдем посмотрим. Ну вот видите, давайте зайдем посмотрим. Представим себе.
Ну, от реклама, це значить, що вони з цієї реклами зароблять.
Так это на украинской мове реклама, вы что, не слышите? Что вы несете, не пойму. Ну, ребят, серьезно, выключайте, выключайте камеру.
Як на мене, тут все очевидно, але думки людей розділилися. Тож зараз ми будемо розбиратися, ок чи не ок слухати російську музику на дев'ятий рік війни і на другий рік повномасштабного вторгнення.
Ну, ні.
Опитаємо людей на вулиці,
А на що?
поговоримо з музичними виконавцями
Чомусь о, ми говоримо, що наш ворог тупий, але чомусь наш ворог розуміє небезпеку мови, небезпеку музики, небезпеку будь-якої мінімальної пропаганди. В той же час наші співгромадяни, будучи розумними, цього не розуміють.
Доброго ранку. Сьогодні що, розкололи трошки більше суспільство?
із хлопцем з Харкова.
Якщо ми вам пояснимо, як це працює, це вплине якось на вашу думку і на те, чи будете ви слухати?
И все. Конечно.
Щоб розставити всі крапки над «і» і завершити цей конфлікт. Останнім часом російська музика дуже сильно влазить в моє життя. Наприклад, регулярно, коли я їду в таксі, таксисти слухають росіян. І кожного разу мені доводиться просити перемкнути або сваритися з ними. А недавно в центрі Києва в салоні краси на мене накричала майстриня за те, що я попросила перемкнути російську музику.
Ми вашу слухали музику, слухали. Ви слухаєте на стрімінгових сервісах чи в Телеграмі? А яка разниця? Якщо на стрімінгових, то вони на цьому заробляють. Ну, хай заробляють. Росіяни?
Останньою краплею стало ось це опитування і три мільйони переглядів у Тіктоці. Хлопець на відео і більшість коментаторів вважають, що росіянам вимкнули всю монетизацію і вони ніяк не заробляють на музиці і відео. Тож, нумо розбиратися. Справа в тому, що коли українець хоче знайти, чи заробляють росіяни на своєму контенті, він заходить в Google і знаходить статті від українських ЗМІ, які кажуть, що ні, не заробляють. На жаль, це хибна інформація, тому що іноді ми настільки тішимося якимось заборонам у ер еф, що закриваємо очі на повну правду. Тож зараз ми розкажемо вам, як працює монетизація в ер еф. Почнемо, напевно, з того, що взагалі таке стрімінгові сервіси. Це, наприклад, Apple Music, Spotify, YouTube Music, Deezer. Зазвичай там є платна підписка або безкоштовне прослуховування з рекламою. Що ж сталося зі стрімінговими сервісами в Росії після вторгнення?
Самий трагізм і абсурдність ситуації саме в тому, що е, умовний YouTube, якщо ми беремо для прикладу, розірвав стосунки з рекламодавцями, тому він не показує російську рекламу і, в принципі, не показує рекламу росіянам. Тому весь дохід, якщо пам'ятаєш, ще в перші дні, якщо слідкувала за кимось там е, із місцевого населення ютубного, то вони дуже сльозливо просили, типу, ой, що то происходит, давайте, будь ласка, включайте V P N. Тому що з прослуховувань та переглядів з рашки не капало. А так само і досі. Тобто там українці і жителі інших країн годують росіян своїми переглядами, тому що їхні власні не вартують.
Іронічно виходить, що під час війни росіяни не можуть допомогти своїм виконавцям, а українці можуть. Інші платформи працюють за таким самим принципом. Тобто вони можуть вийти з Р Ф, як, наприклад, Spotify.
От єдиний, кого я хочу похвалити сьогодні, це, мабуть, Спотік, тому що я не пам'ятаю, наскільки швидко, але просто взяли і вийшли. Ну, типу, я не знаю, можливо, через V P N з якимось там костелями воно буде працювати, але це єдиний, мабуть, стрімінговий сервіс, який взяв і вийшов з рашки. Ну, типу, все, без там ми припиняємо інвестування, ми скорочуємо гроші, там щось ще, типу, ні, просто взяли, вийшли, все.
Вони можуть вийти з Р Ф, як, наприклад, Spotify, заборонити росіянам платити за підписку, але все одно монетизувати прослуховування з інших країн. Про це пишуть самі росіяни у статтях про те, як їм погано, але варто орієнтуватися на іноземну російськомовну аудиторію та на країни С Н Г, тому що їхні прослуховування монетизуються. І про це кажуть прямо самі росіяни. Вони роблять спеціальні V P N, щоб слухати музику.
Вони створили V P N, який спеціально для Spotify, щоб користуватися цим сервісом.
Вони платять за підписку з акаунтів інших країн і вони виводять гроші. Це не складно зробити.
А Believe навіть писав цю методичку, як виводити кошти тим, кого там умовно зареєстровані аккаунти в Росії чи Білорусі, як обійти оці підсанкційні банки, як по-іншому це зробити. Плюс, якщо це YouTube, наприклад, той самий, і оцей AdSense кабінет, через який можна виводити гроші, вони ж можуть умовно його зареєструвати на якесь там палівне ім'я за кордону і виводити такі далі гроші, просто підставних типу людей брати.
Якщо б зовсім нічого не працювало, навіщо виконавцям завантажувати нові пісні на стрімінгові платформи? Ти досі хочеш слухати російську музику? Перехочеш. Посилання на мерч в описі, сто відсотків бавовна і двадцять відсотків з доходу ми відправляємо на Зе Ес У. Зараз вам поясню з боку рекламодавця. Реклама завжди орієнтована на глядача. Тобто українські рекламодавці будуть орієнтуватися на українського глядача, тому що саме йому треба продати товар чи послугу. Якщо ви будете в Україні дивитися україномовний контент, будете бачити українську рекламу і гроші підуть українському крієйтору. Будете дивитися польського блогера, подивитесь українську рекламу, гроші підуть в Польщу. Але якщо ви в Україні дивитесь росіянина і бачите українську рекламу, гроші за неї підуть в Росію.
Тобто, якщо ти слухаєш російську музику, ти платиш їм просто кеш Тому що ти подивився рекламу. Тобто абсурдні ситуації, що українці під час повномасштабного вторгнення спонсорують війну.
Не блогер, а YouTube вирішує, яку рекламу ви подивитесь. Мені писали, взагалі-то YouTube може вставляти рекламу у канали без монетизації. Якщо ми зараз говоримо про російських виконавців, то у них вже є тисяча підписників і багато прослуховувань для того, щоб монетизація була. І вона у них є. А якщо ви слухаєте якогось ноунейма російського, ви самі ж набиваєте йому години прослуховувань для того, щоб він цю монетизацію включив. Ну і тягнете його в рекомендацію українців, але про це ми поговоримо далі. Є ще такий аргумент. Я слухаю росіян не на офіційних каналах, а перезалиту пісню. Вам варто познайомитися з авторським правом. Ютуб не тупий, і він знає, чия ця пісня. І він захищає авторське право. І за всі прослуховування пісні на будь-яких каналах гроші йдуть автору пісні. Ютуб не буде платити тим, хто перезалив трек, бо він, ну, викупає. Якщо ви мені не вірите, ви можете самі скачати пісню, спробувати її перезалити на YouTube. Він одразу вліпить вам авторське право і, можливо, навіть заблокує відео. Ну і, звісно ж, напише, чий це трек. Взагалі-то у мене YouTube Premium, я не бачу ніякої реклами, так що на мені ніхто не заробляє. Я плачу напряму Гуглу і ніяким росіянам. Ви буквально платите гроші за підписку на сервіс, яку YouTube ділить між собою та авторами контенту. Я заробляю на YouTube. І дивіться, як це виглядає в кабінеті автора. Це монетизація за відео. І є окремий рядочок «Гроші з YouTube Premium». Тобто YouTube платить мені за перегляди з YouTube Premium. Ви не бачите рекламу, але ви вже заплатили гроші YouTube, і вони підуть мені. Так само працює з росіянами. І так працює кожен сервіс з підписками Spotify, Apple Music і так далі. Взагалі-то у мене блокувальник реклами, зламаний YouTube, зламаний ще там хтось. Своїм прослуховуванням ви тягнете росіян в рекомендації українців. Як це працює? Всі сервіси формують портрет аудиторії в залежності від інтересів. І всі алгоритми стрімінгів перед тим, як рекомендувати вам музику, спираються на ваші інтереси і на інтереси схожих на вас людей. Тобто, наприклад, якщо ви слухаєте українську музику і росіян, то іншим українцям, які слухають українську музику, будуть теж рекомендувати росіян. Тому що Spotify такий: о, в Україні слухають українське і російське, значить я буду рекомендувати українцям українське і російське.
Якщо ми говоримо про алгоритми, то В принципі, да, то, що ми затягуємо в тренди, то, що ми затягуємо просто, в принципі, е, притягуємо до себе це все, ну, ми своїми руками повертаємо все, як це було раніше. Ну, мені б не було дуже приємно, якщо б у мене там, знаєш, artist profile, і там, типу, слухачам також подобається, і якась там хуйня, <laughs> знаєш, внизу. Ну, мене б це просто, в принципі, не дуже зробило щасливим. А, тому, да, типу, безумовно, ну, ми беремо, наприклад, зараз теж зайдемо збоку, беремо а, плейліст якийсь, типу Hot Hits. Людина їде в машині, включає і слухає. В Hot Hits потрапляють треки, які набрали в перші дні багато прослуховувань, конкретно в Україні. І ми часто бачимо, що там багато всякого руснявого. Е, тобто, розумієш, чиєсь споживання напряму е, зводить до того, що хтось, типу, це споживає надалі. Ну, тобто, це пряме реальне просування, пропхування от в ці плейлісти. І ці плейлісти дають великі цифри. Ну, я можу це сказати просто по своїм там спостереженням, по своїм трекам. Е, Це найпростіший приклад. Навіть не треба далеко йти, там, знаєш, рахувати алгоритми, читати GitHub, тут просто от тобі. Хтось в перший день наслухав, хтось в другий день наслухає, тому що воно тепер є в плейлісті в регіональному.
І це шкодить українським виконавцям?
Ну, там могли бути хтось із наших хлопців замість натомість, але ні, вже місце зайнято. <laughs>
Ну, наприклад, якийсь Микола Олексійович напише мені: я взагалі-то слухаю, ну, наприклад, Нойза ем сі, який поїхав з ер еф і підтримує Україну. Як я спонсорую ер еф?
Якщо ми говоримо про бабки, то ми розуміємо, що все, що артист до цього робив, скоріш за все, дев'яносто дев'ять випадків е- із ста, це, типу, артист все ще залишається на новому лейблі. Якщо ми говоримо суто про гроші зараз, то, ну, типу, дуже сумніваюся, що вони попереносили дискографії, що вони дуже якось змінили свій, е- в принципі, менеджмент, умовно кажучи. Тобто вони так само годують своїх батьків, які сидять десь під Саратовом, вони так само годують своїх менеджерів, своїх там секретарів, свій лейбл, який отримує з них, ну, типу, дуже непогані бабки, і все. Але при тому вони стрибають з там білим прапором і розповідають, що вони за все добре і проти всього поганого. Ну, типу, різниці принципово немає. Вони ці от, хороші артисти, вони ще більш е, е, гнилі, <laughs> тому що вони ще більш лицемірні. Якщо якийсь умовний Газманов, ну він ***нутий придурок, <laughs> він, він цього не приховував, він такий, я ***нутий, то е, всі оці, типу, голуби миру, вони всі такі, типу, ні, ми за все хороше, ми все класні, але нутро це одне й те саме. Ну, типу, просто різна форма, і вони тим самим видурюють ще й гроші, ну, типу, там, з наших сердобольних співгромадян з тобою.
От, наприклад, Моргенштерн. Хороший русский, але зареєстрований він в Пітері.
І про це ще говорили після вторгнення у Мінцифри. Нойз, Нерви, Монеточка, Порнофільми, Земфіра. Якщо недовго погуглити, всі вони на російських лейблах. На сайтах цих лейблів можна прямо зараз купити їхні альбоми. Всі їхні хіти, які переважно слухають люди і які вони виконують на концертах, знаходяться на російських лейблах, які зараз заробляють гроші в Р Ф. Цікавий факт про гурт «Нерви». У них написано, що вони були чи досі є на лейблі Navigator Records, який гуглиться як маленький лейбл в ю кей. Але насправді вони на московському лейблі Navigator Records, який називається просто так само. І на їхньому сайті можна купити зараз їхні пісні. Я слухаю тих, хто помер. Ну кого я спонсорую? Вони ж вже мертві.
Все одно ж в будь-якому випадку хтось заробляє на цьому, і це росіяни заробляють на цьому. Ну, умовно, наприклад, там Кузьма помер, да? Ну, все одно ж заробляє на цьому його сім'я. Там, хто має, хто має авторське право, той і заробляє. Так само кіно, які ж хтось ж має авторське право. Я не знаю, може це сім'я цього, боже, як звати кіно, господи, цього, Цоя. Може хтось, може сім'я його заробляє, може, я не знаю, там юридично, але в будь-якому випадку гроші все одно залишаються в країні. Хіба що там, не знаю, він віддав там якісь, якомусь своєму корішу з Англії права. Ну це, ну, come on, типу. Якщо розбиратися, це очевидно, що все одно гроші в країні. Просто ними керує хтось інший. Слухаючи там музику кіно, ти там умовно все одно залишаєш ці гроші в Росії. Якщо ця музика е, на території, якщо ця музика належить комусь з території Росії, ну все одно.
Скільки заробляють музиканти на прослуховуваннях?
Я рахую зазвичай так, дивись, просто Apple Music платить одну суму, Spotify іншу суму, YouTube іншу суму. В сухому, от якщо взяти, то я десь приблизно беру там тисяча дорівнює долар.
Це ж копійки. Виходить, що якщо це копійки, то можна ж слухати, це ж копійки в бюджет Р Ф.
Ну, дивись, людей, е, яких розстрілювали в містах, які були під окупацією, їх вбивали не ракетами за мільйони, їх вбивали кулями, які коштують десять, двадцять, тридцять центів. Якщо нікому не коробить те, що це його десять, двадцять, тридцять центів, то, ну, не знаю, що я можу йому сказати.
І ще про копійки. У дев'ятнадцятому році російський музичний ринок сплатив податків на суму двісті сімдесят сім з половиною мільйони доларів. І цього вистачить, щоб профінансувати на рік п'ять тисяч російських військових. А як відповідають інші українці на питання про російську музику?
Ні, не слухаю, фільми не дивлюсь з чотирнадцятого року.
Ні. Не слухаю і ніколи не слухав. Намагаюся уникати всього російського, музики, фільмів, Ютубу, всього чого завгодно.
Після початку повномасштабного вторгнення взагалі видалили все з плейлисту російською мовою. Зараз слухаю тільки або українські пісні і шукаю тільки українські, або англійські зарубіжні пісні.
Ніт.
Чому?
А на що?
Справедливо.
Є ж е, західна музика, такі речі, які якби відносяться до більш демократичного світу.
А чому ж взагалі не ок в принципі слухати росіян?
Значить, у нас є розуміння, що індивідум формується його оточенням. І все, що навколо тебе, воно тебе наповнює як особистість. Ти якби такий пазл, який складається з маленьких шматочків, які ти сам в себе от вставляєш. Е, музика – це також велика частина, тобто багато людей, вони себе асоціюють з музикою, яка їм подобається, з жанрами, з усім іншим. Якщо ти береш і сам в себе запхуєш шмат от русні, то ти якби сам себе русифікуєш, ну, типу, все, ти сам стаєш русньою. Е, опосередковано, безумовно, але факт.
Війна між Росією і Україною відбувається не тільки на фронті. Ми воюємо з ними сотні років і воюємо культурно, бо саме вони знищували і продовжують знищувати нашу культуру. І вони прекрасно розуміють, що мистецтво – це інструмент пропаганди. І найкраща пропаганда – це не Сімоньян, яка каже все в лоб, а це пропаганда, яку ти не помічаєш. Це один рядочок у пісні, це декілька секунд у відео. І воно працює. Спочатку ти слухаєш аполітичний російський гурт, а потім розумієш, що він буквально називається «Дайте танк». Чому ви даєте їм шанс залізти у вашу голову? Вам цікаво слухати пісні, де росіяни співають «Моя Росія сидить в тюрмі»? Вам цікаві цінності росіян, їхня аполітичність, інфантильність або вкрадені з заходу пісні? Зараз буде мій улюблений аргумент під відео про російську музику, а саме, чи заплатила я за російський газ? Російський газ Україна не закуповує з дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому я запитаю у цих коментаторів, где вы были восемь лет? З цим питанням. Транзит російського газу через Україну впав до історичного мінімуму. дві тисячі двадцять третій рік. Паливо, якщо що, існує не тільки в Р Ф, і багато країн переходять на неросійське паливо. А ще ж очевидно, що російська музика – це ж така сама необхідна річ для виживання, як, наприклад, газ. Те, чим займаються такі коментатори, має назву «Whataboutism». Або в перекладі «А що на рахунок?» Ну, ви розумієте, якщо там десь є транзит газу через Україну, отже, нічого не треба виправляти і можемо далі слухати росіян, впускати росіян, і що ще, може, території їм віддамо. А що на рахунок російськомовних військових, які слухають російську музику? Що, може, підійдеш до них і запитаєш? Теж моє улюблене. А у мене є україномовні військові, які не слухають російську музику. То що, ми будемо мірятися військовими, коли ми цивільні? Поки той військовий захищає наше з вами життя, ми, цивільні, якогось фіга, не можемо зробити мінімум і відмовитись від російської культури.
А будемо ще й військовими прикриватися. Який класний план. Аргумент з російськомовним військовим – це просто маніпуляція. Тому що у Зе Ес У такий самий зріз суспільства, як і у цивільному житті. Тобто там є різні люди. І маніпулювати цим просто немає сенсу. Так що закінчуйте з цим, давайте. Ну і про те, що я розколюю суспільство. Я щиро вважаю, що під час війни російсько-української нас розколюють не питання про російську культуру, а власне російська культура. Тому її не має існувати в Україні. І ніхто не буде розколюватись. Що ми от з тобою зараз розколюємо суспільство.
А коли нам про це говорити, типу, коли? Е, всі якраз таки такі глобальні процеси змін, вони відбуваються якраз такі критичні, зламні моменти. І тому, якщо ти в моменті це не додавиш, то ну, далі, я ж кажу, все відкатиться просто, знаєш.
Мені ж та, я теж розколюю українське суспільство, коли там, наприклад, вимагаю від малоросів, щоб вони там вибачились, там якісь музиканти українські, да? Я ж теж розколюю суспільство, тому що, ну, то ж, ну, Лобода, наприклад, ну, гроші ж на гуманітарку донейтить, донейтить, а ми до неї приїхали, розколюємо суспільство українське. Просто роз... цок-цок, розумієш, цок-цок розколюємо кожен день. Це навпаки, знаєш, це вже це всього треба робити мем, його треба форсити як мем. Типу, що там, розколюєш суспільство? Доброго ранку, сьогодні що, розколили трошки більше суспільство?
Я знаю, що існує така річ, як реактивний супротив. Це коли ти просиш людину щось не робити, пояснюєш, а вона на зло це робить. І я розумію, що розмови про прослуховування російської музики можуть сприйматися особисто. Друзі і подруги, якщо ви вже додивилися до цього моменту, ви розумієте, що ми з вами не вороги і ми в одному човні. Я не називаю тих, хто слухає російську музику, я сижу і пояснюю, як це працює, і прошу цього не робити. Тому що, напевно, ніхто з вас не хоче, щоб наші діти воювали і розбиралися з цим через двадцять-тридцять років. Ви думаєте, що я просто вредна і хочу вам щось заборонити? Ні, я просто не хочу, щоб вони перемогли. Питання якраз про українську музику, що слухати, що ти слухаєш і як допомогти, допомогти нашим виконавцям.
Ми живемо взагалі в цифрову епоху, там, де все, що нам подобається, до нас само приходить. Ти дивишся TikTok, тобі щось подобається, ти три секунди звертаєш увагу, TikTok вже знає, що тобі це подобається. Ти дивишся YouTube так само. Е, так само з музикою. Е, як скоротити цей шлях до того, от я не слухав жодної пісні української сучасної, і я хочу знайти собі там плейліст на сто треків, які мені подобаються. Е, відкриваєш Spotify, це безкоштовно. Пишеш там український і будь-який, ну хоча б глобальний жанр, який тобі подобається. Е, якщо не подобається, можна просто новинки там відкрити, типу, також українською. Е, і включаєш. Слухаєш, тобі подобається, ти це зберігаєш. Або просто слухаєш навіть, дослуховуєш. Не подобається, скіпаєш. Таким чином, провівши годину-дві В Spotify ти можеш зібрати собі базовий плейлист. Ну, типу, у мене так було, що я засів, і у мене там, типу, під настрій зібрався ще один е, до моїх. Е, все супер елементарно. Просто слухаєш на стрімінгі музику. Все. Цього вже достатньо для того, щоб у артиста була мотивація, були цифри якісь, щоб його алгоритми під, просунули вперед, е, і щоб він отримав свою одну там, соту цента від тебе. Але цього для нього вже буде, ну, прекрасно, ніж в мільйон разів більше, ніж нічого. А, значить, як підтримувати ще? Де способів насправді дуже багато. У нас зараз є там, типу, кучу благодійних івентів, у людей є мерч, Патреон, все, що захочеш. Е, і, типу, треба. Ну, з одного боку, знаєш, у мене був моральний комплекс, типу, блін, заводити Патреон, який нахуй Патреон, війна в країні. З іншого боку, ти розумієш, що завжди має бути баланс, як нам хтось сказав, що, типу, якщо всі гроші з культури забрати на, типу, оборонпром, то, ну, типу, за що воювати, коли ми будемо безкультурними? Ну, щось дуже вульгарно я пересказав, але суть в тому, що все одно якийсь баланс більш-менш має бути, і, ну, типу, це норм підтримати одним доларом, там, чи скільки ти зможеш артиста, який, на твою думку, робить щось реально охеренне. Я зроблю два плейлиста <laughs> для вас. То, що я слухаю українською, то, що я слухаю не українського. Все.
Так, байби, слухаємо українську музику, підтримуємо українську музику, підтримуємо український контент. Це тільки два варіанти, або робимо, або підтримуємо, і все. І щоб потім не потякали, що немає української музики, йдете слухайте плейлісти від мене, які я зробила від цього свого серця, бо це дуже класно, самобутня, сучасна, свіжа і просто слай музика українських музикантів.
Можна зайти до мене в Телеграм на Безодню Music, і там є купу плейлистів, які оновлюються кожен тиждень на різні жанри. Можна зайти в плейлист новинки від Безодні, і там просто серед нової цікавої української музики ми вибираємо серед сотень треків кожен там тиждень десять-дванадцять нових треків і додаємо. І там ми їх оновлюємо, ну реально, ну, кожен тиждень і намагаємося там кожні три дні, якщо щось нове виходить, запушити туди. Тож заходьте в Телеграм, просто шукайте.
Посилання на плейлисти Тучі, Хейтспіча і Безодні в описі. А також я теж вирішила зробити свій плейлист і викладу його в своєму телеграмі, посилання теж в описі. Після цього відео, яке розлетілося у Тіктоці, ми зв'язалися з Олександром. Він нормальна людина, яка допомагає Зе Ес У, яка волонтерить. Він просто не знав деяких речей, і це нормально. Ми йому пояснили, і от що з цього вийшло.
Это, это уже, якщо чесно, вплинуло на мою думку, тому що я дивився коментарі, я почитав. Е, Стосовно цього, стосовно цих коментарів, я зараз е, признаю, то, що я був, був неправ. Ну, я був неправ не за того, то, що я хотів як-то е, зробити боляче нашому українському народу. Я був неправ, тому що я був зайнятий.
Повна розмова з Сашою лежить відкритим постом на Патреоні, і це безкоштовно. Я думаю, вам сподобалося, як базують наші експерти, і повне інтерв'ю з ними є на моєму Патреоні, посилання в описі. Що ми вимагаємо? Щоб держава комунікувала на цю тему, щоб цю інформацію розповідали в школах, по радіо, по телебаченню. Мінкульт, привіт! Обмежити можливість прослуховування російської музики на стрімінгових платформах в Україні. Федорів, будь ласка, <laughs> бум ласка, бум ласка. Створити український агрегатор, який буде допомагати виконавцям завантажувати музику на стрімінгові платформи. ЗМІ, які писали, що у росіян вимкнена вся монетизація, написати нові статті про те, що вона насправді є, і своїм прослуховуванням ми спонсоруємо Р Ф. Я вас всіх знаю, як ви називаєтесь. Я ці всі статті читала. А, а вам нагадаю, що вмикати російську музику в таксі, кафе, салонах краси, спортзалах і інших публічних місцях заборонено законом. Ви можете скаржитися і навіть викликати поліцію. Я так роблю, і це працює. Якщо я змогла вас переконати, напишіть про це в коментарях і можете оце відео глянути, наприклад. Теж база. Мяу.